Я хочу зачитати тільки одне місце з Писання, яке теж, надіюсь, вас підбадьорить, для того, щоб, проходячи через ці чи інші обставини нашого життя, які тільки що було сказано, ми не втрачали надію, а мали її. Тому для початку хочу запитатися, чи от в цій книзі є у вас улюблена книга? Якщо є, то яка? От, яка найбільш читаема книга для вас з цієї книги? Бачите, в когось є Єфесяни, в когось ще хто є. Ну, сміливіше. Переважаючи більшість людей би сказали псалми. Тому що книга псалмів, вона дає нам можливість розвивати нашу молитву. І якщо ви хочете навчитися <laughs> дійсно красиво молитися, правильно молитися, читайте молитви Давида. Бо насправді він мав цей дар. Але якщо б я сказав, яка така книга, в яку ви стараєтесь не заходити, то яка це книга? Числа, ага, <laughs> ну є таке. Числа. От левіти, напевно, чим більше, чим числа. Ще в кого яка є книга? Я от чекав, що, знаєте, скажуть Йова. Я кажу, знаєте, я завжди кажу, Йова для зрілих. От коли ви трошки дорослішаєте, трошки вже так вкусили смак життя, <clears throat> то ви починаєте розуміти цю книгу і вже її не боїтеся. Для мене, знаєте, яка книга? Плач Єремії. Ви читали цю книгу? От ми сьогодні її прочитаємо. Один малесенький шматочок. Я коли казав за псалми, якщо ви хочете навчитись правильно молитись, то читайте псалми. То я вам хочу сказати, якщо ви хочете навчитись правильно жалітися на Бога, то почитайте Плач Єремії. Ну, він там жаліється, значить можна. Але не треба. <clears throat> Павло каже, все нам можна, але не все нас будує. Дивіться, я, читаючи цю книгу, так, знаєте, Господь туди направив, бо, чесно кажу, сам би я туди не зайшов. Але коли я її читав, то я побачив велике для себе підбадьорення в тому контексті, що є речі, які ми, знаєте, от приходять якісь виклики, от сьогодні вся проповідь була про різні обставини. Коли приходять виклики в наше життя, дуже часто нам здається, що те, в чому ти перебуваєш, ну це найскладніша обставина твого життя. Це от інші тебе не розуміють, тому що вони не в таких обставинах. Але я вам скажу, якщо ми зараз прочитаємо хоч пару речей з плачу Єремії, то ви зрозумієте, що то, через що ви переходите, це ще не то, через що переходив Єремія. І просто третій розділ, я хочу прочитати його молитву. Таке, знаєте, такий вилив душі до Господа. І дивіться, в яких словах це просто я навіть не маю таких слів. То треба вміти. І він каже: я та людина, яка зазнала горя від жезла його гніву. Він мене провадив і завів у темряву, а не до світла. Лише на мене він щодня піднімає свою руку. Він виснажив моє тіло, і мою шкіру він поламав, і мою шкіру, і він поламав мої кості. Він нагромадив навколо мене гори гіркоти і страждань. Вкинув мене в темряву, як давно померлого. Він огородив мене стіною, щоб я не вийшов. Закував у тяжкі кайдани. І хоч я кричатиму і голосно благатиму, він відгородився від моєї молитви. Він перекрив мої дороги тесаним камінням, викривив мої стежки. Він щодо мене, як чатуючий ведмідь, як лев у засідці. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворивши мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука і поставив мене мішенню для його стріл. Він пробив моє серце стрілами зі свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденною глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином, він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Ну, я не знаю, де таких слів набратися, знаєте. Я втратив душевний спокій і я забув про добробут. Тому я сказав про себе. Пропала моя життєва сила, щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і ту гіркоту. І постійні думки про це шматують у мені мою душу. Як вам стан його серця, його душі? Тобто людина переходить через найскладніші обставини. Ну, взагалі, якщо взяти контекст життя Єремії, це такий один, знаєте, таких страждаючих пророків. Він був покликаний в непростий час Ізраїля, коли народ Ізраїля відійшов від Бога, і за те, що він говорив правду, він страждав.
І насправді, коли він говорить ці всі речі, я чому і підкреслюю, що коли ми читаємо Біблію, ми маємо розуміти, хто говорить, кому говорить і чому говорить. Що, знаєте, все, що він перечисляє, що Бог з ним зробив, насправді не Бог з ним зробив. Але покликання. Покликання, яке було присутнє в його житті, воно приносило страждання. Знаєте, народ Божий, я хочу просто підкреслити цей момент, що коли Бог приходить в твоє і моє життя, це не означає, що в наше життя завжди має бути красиве, комфортне. Да, воно таким буде, але будуть періоди, які будуть говорити про те, що все-таки є духовна битва, є духовні сили, які ненавидять покликання у твоєму житті, і вони будуть робити все для того, щоб зупинити тебе у своєму покликанні. Наприклад, коли ми говоримо про покликання Нового Завіту, це проповідь Євангелія, то якщо ви хоч колись спробували молитися за людину невіруючу і планували піти на зустріч, щоб ділитися з нею Євангелієм, то, напевно, ви могли переживати такий момент, що приходять, як сьогодні було сказано, обставини, які ви не очікували, не сплановані, не передбачувані. Але коли ти дивишся на ці обставини, ти розумієш, що за ними стоїть ворог, який хоче зупинити Божі плани у твоєму житті. Це один момент цієї історії. Другий момент цієї історії, так деколи буває, це так, знаєте, працює в нашому житті, в людей, що коли ти переходиш через якісь важкі моменти, заглянь в життя іншої людини, побач, через що він переходить, і ти зрозумієш, що те, через що ти переходиш, насправді вже не є таке аж страшне, через що переходять інші люди. Як кажуть, знаєте, все пізнається в порівнянні. І важливо цей контекст так само тримати, тому що коли людина дуже зациклюється на собі, на своїх переживаннях, на своїх викликах, вона починає займатися такою, знаєте, саможалістю, жаліти себе, там, знаєте, і як висновок, Бог мене не любить. Але для чого я відкрив сьогодні цю книгу? Бо вона мене здивувала. Знаєте, ну, Господь дав мені її почитати, чесно скажу, я би її не відкривав. Але так сталося. Но коли я її почав читати, вона мене здивувала. І підбадьорила, тому що хочу, щоб і вас це підбадьорило. Дивіться, Я не просто так згадав за книгу Псалмів. Пам'ятаєте, є один такий, там є багато речей, але є один принцип, який вкладається майже в кожен псалом. Коли Давид приходить і каже, Боже, як все там, як все воно недобре, і ті вороги дістали, і ті люди, знаєте, як когось питають з пастирів, ну як, все добре, якби не люди. Ну, десь от приблизно, знаєте, така історія. Але <clears throat> він починає з цього, але псалом завжди закінчується чим? Господь мене укріпив, Господь сильний, Він переможе, Він з нами, і все буде алілуя. Коли ми читаємо плач Єремії, там дійсно плач. І коли ми перечитали оцих 20 рядків того, як він плачеться, там приходить перелом, де він каже «але». Знаєте, в нашому житті оце от «але», або, знаєте, оце отаке польське «но», в контексті такому, знаєте, та все буде добре, але. І ми так десь, як правило, це «але» в нас знаком мінус. Якби, та, і то добре, добре, але ж в мене там якась там, в мене там щось там. <clears throat> Так якраз в Єремії це «але» зі знаком плюс. Є щось, що тримало його в покликанні, і я думаю, що це щось може тримати і нас. Ми переходимо через важкий період, у нас війна, що може бути страшніше? І дивіться, 21-й вірш, що він каже. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає надія в мені. Нам дуже часто кажуть, не живи минулим. Правда? І коли нам кажуть, не живи минулим, як правило, мається контекст який? Не згадуй ці якісь негативні речі минулого, та вже прости своїх батьків, там, сусідів чи ще когось. Але є ще один такий момент. На жаль, часто буває в житті такий момент, коли тобі робили багато добра, а потім щось сталося. Знаєте, якась ситуація, яку ти сприймаєш негативно. І часто буває так, що людина, вона перекреслює все добре, забуває це добре, і вже якось, знаєте, те добре минуле забуває. Що робить Єремія? Єремія просто робить це зусилля волі, і він каже собі, знаєте, от важливо нам вміти говорити не тільки з Богом, але й з собою. Я завжди кажу, знаєте, приємно поговорити з мудрою людиною. Правда? І ця мудра людина – це ви. І він каже, але я нагадую своєму серцю минуле. Послухайте, чи було добре в вашому минулому?
Чи було щось, що Господь зробив у вашому минулому, от як сьогодні було свідоцтво, от є минуле, і в цьому минулому є прекрасна історія, як Господь вивів і благословив. У вашому житті є минуле, в якому є сила Божа, в якому Господь допоміг вам, вийшов на зустріч. Я думаю, що в кожного з нас є. Але проблема в тому, що ми на це минуле дивимося як на минуле. Тобто, ну класно було, але воно минуле. А зараз в мене проблема. Мені погано, мені важко, я розчарований, розчарована, тому що отака історія зараз зі мною відбувається. А Єремія каже собі, і через нього Бог каже нам: шановний, якщо в твоєму минулому Господь робив добро, то чи не повторить Він ще раз це? Тому Він не просто, знаєте, вилив оце все, що йому накипіло, і не треба тримати в собі, можна виливати. Бог вас за це не покарає. Головне, щоб ви знали, як це правильно закінчити. І Біблія говорить, але я нагадав своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, моя доля, говорить моя душа. Тому я і далі буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка шукає Його. І щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Ви чуєте ці слова? Раджу вам заглянути в цю книгу і ще раз для себе переглянути оцей третій розділ. Тобто він показує, що, знаєте, дуже легко бути розчарованим, дуже легко бути ображеним на всіх, на світ, на Путіна, на війну, я не знаю, на москаля, на все, що хочеш. Але послухайте, набагато важче сконцентруватися на позитивному, яке є в минулому. Чому я кажу в минулому? Тому що так, коли приходить війна, ну мало позитиву. Хтось втратив житло, хтось змушений був залишити своє місто, хтось, на жаль, втратив когось своїх близьких і рідних.
Тому мало позитиву під час війни, тому що війна, там нічого нема позитивного. Але ти можеш черпати надію вже з того, що ти вже мав з Богом. Просто нагадай собі це. Зверніть увагу, коли Бог вивів народ ізраїльський через Мойсея з Єгипту, про що він їм постійно казав? Вибачайте, мене горло. Ви пам'ятаєте, про що він їм постійно казав? Він їм казав одну річ. Запам'ятайте, що я зробив з вами в Єгипті. Запишіть це собі, передайте своїм дітям і прослідкуйте, щоб ваші діти передали їхнім дітям. Для чого? Для того, щоб вони мали цю надію минулого, що якщо Бог моїх предків вивів з єгипетського рабства, то навіть якщо в моєму житті зараз є якісь моменти негаразди, Він повториться, Він Бог сильний. Тому що Ісус, як про нього написано, вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти є наш Бог. Ти незмінний Бог. Ми змінюємось, Ти ні. Боже, Твоє Слово – це є підстава нашої надії, нашої віри. Ісусе, я прошу Тебе, щоб Ти був тим, або точніше, щоб Ти, Господь, допоміг нам, Господь, розуміти, який Ти є для нас. Тому що Ти незмінний. І, Боже, і навіть якщо ми зараз переходимо через важкі обставини нашого життя, якщо ми десь могли забути те добро, яке Ти робив в нашому житті, нагадай нам, Боже, допоможи нам, Господь, віднови це, Боже, тому що це та віра, Господь, якою Ти нагородив нас. Це є той досвід, Господь, життя з Тобою, який дає надію на теперішнє і майбутнє. Ісусе, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас довів до цього моменту і даш нам можливість пройти далі. Тому що так, як сказав Єремія, Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка шукає Його. Ісусе, якщо хтось загубив тебе, допоможи знайти. Якщо хтось через ці обставини десь віддалився від тебе, допоможи йому приблизитись.
Тому що в Тобі є, Господь, наша надія. В Тобі, Господь, є наше життя. І Ти є, Боже, та скеля, на якій ми стоїмо. Боже, ми дякуємо Тобі за цю підтримку. Боже, дякуємо Тобі за Твої обітниці, тому що ними ми живемо, а не тими обставинами, які оточують нас. Амінь.